Чекає раків на червень місяць? Раки на червень місяць. Я думаю, не забулися підписатися, поставити лайки, подобайки і написати коментарі. А також, хто що не зрозумів, кому що потрібно, можете писати в телеграм-канал на особистий розклад, посилання в коментарях. Так, рак. Що чекає раків на червень місяць? Рак. Ну, а раки, я дивлюся, що тут ділові. Любим себя, любим деньги, любим шопінг, замикаємося в собі. Коли нам выгодно, відкриваємося, коли не выгодно, закриваємося. І навіть можемо сказати так, накрутити себе до того, що будемо лежати в постелі, больні, і лікуйте нас, і обхажуйте. А ми все одно вийдемо з перемогою, з побідою і виграші будемо. Щось оставити в прошлому і не забуватися, що на вулиці чи де там можуть бути обстріли. Так що вважайте, бо ця карта саме для вас показує, що все буде добре, тільки будьте обережними. Тут, <laughs> дивіться, випадає карта. І я люблю себе. І люблю до такої степені, що мені ніхто не потрібен. Карта одиночки, карта одиночки внизу. Але я тут закриваюся і хочу знайти собі внутрішній світ і почати щось нове. І так, як я вам казав, закриваюся, бо мені це выгодно і добре. І накручую себе до того, що можу, ну, от лежать, хворіть, боліть, і ще мене будуть кормити, поїть. Знаєте, як ото у кіносеріалах я лежу, і приходять мамка чи хто там криче: "Ой, бабушка, ай", туди-сюди, пішов на роботу, а вона відкрила каструлю, наїлася, скільки захотіла, не вовремя вернувся, застав. Ну, от, типа такої ваша ситуація тут. Накрутка і болезнь без болезни. Тут випадає двойка мечів, да? Ви шукаєте трудне рішення, трудне рішення, але ви не дуже хочете знайти, тому що дві карти пересікаються, ви, так скажу, вам так удобно. І дві карти цього зразу кажуть. Впевненість в собі, сила і отримання результату тріумфу, і тут тріумфу. Победа за вами. Що захочете, те й буде. Так що не переживайте, ви тут точно не пропадете. Так, дивимося далі. Леви. Що чекає левів? Думаю, що не забулися підписатися, поставити лайки, подобайки. І так, хто кому що не зрозуміло, пишіть телеграм-канал, посилання не зрозуміло, да? В коментарях. Леви. Що чекає левів на червень місяць? Що чекає левів на червень місяць? Леви на червень місяць. Ой, жадюги ще ті, я скажу.
Жадюги ще ті. Леви на червень місяць. Ой, обманщики, жадюги. Прийняти трудне рішення. О, та ви що тут, заміж собираєтеся виходити, чи що? У мене карта випадає, що дуже великі зміни, великі переміни вас падають і трудне рішення. Вам треба прийняти це рішення, щоб пройшли круті переміни, великі дуже зміни. Але тут більше випадає як по любові, по зустрічі. Ну, зустріч може бути всяка, і по роботі, і по всьому, але більше випадає як зустріч по коханню. От перший раз зустрілися, от, і вже треба змінити судьбу. Бо бувають такі, що кажуть, у мене там судьба не міняється, а потім, ой Боже, хоч не вагітна. Ну, от типа такого, щось може теж приблизно бути таке. Тут карта випадає жадність, да? Тримаюся свого до останнього. Але це теж така, похожа. Обманами всім отримаю в свою пользу щось. Обману і все собі отримав. А вони пішли до побачення. Ну, у нас так часто зустрічається. А це останній час так кругом всіх обманюють і кругом всі остаються ні з чим. Тільки остаються ті, хто завжди це робили. Так, далі дивимося, не будемо відвлікатися. Випадає одиночество, отшельник. Отшельник. Ну, я думаю, що приймає це рішення, тому що по отшельнику це одиночество і прийняття рішення, по двойки це омани, даже можна так сказати, і тяжко прийняти, трудне рішення, тяжко прийняти рішення, вибор дорог, куди двигатися, що робити. Але тут більше всього, що судьба обманеться, да? Обманемо судьбу, я впевнена собі, чи впевнений собі, рухаюся вперед. І так, може бути і повишення, і що хоч, це гаряча штучка, вогонь. І статус, королева. Вже я керую, а не мною керують. Беру все в свої руки. Даже бачите, тут і якась пантера, наверное, сидить збоку. Ну, коротше, покоряє. Всіх покоряє, сильніших себе даже може покорити. І паж кубків. Це чувственність і зустріч, любов, примирення. Але більше випадає так, як по любві. Ну, чого я казав, що тому що тут випадає фортуна, от ухвати фортуну за хвост, колесо фортуни, великі зміни йдуть, а зміни якраз йдуть тут по вибору і по пажу кубків, це по зустрічі, по стосунках.